We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.
Вітаю, любі друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні моя розповідь про гольфи, які точнісінько не для кожного. Коли я обрала цю модель і в'язала, я знала, що в нашому сегменті інтернету вони, як кажемо, зайдуть не кожному. Ну, мабуть, тому що у нас ще доволі сильні такі консервативні погляди на в'язання і на візерунки для в'язання. Але я вважаю, що все це тимчасово, і чим більше буде проходити часу, тим сміливіше будуть ставати наші майстрині. Як от, наприклад, сміливою, дуже креативною стала Лумі Карміца, а це саме її модель. Це не та книга, не розкошні шкарпетки, це інша книжка. Вона присвячена жакардовим візерункам, і там не всі такі сміливі, є й більш консервативні, більш звичні, з котиками, з квіточками, але є і скелети, і черепушки. Ось це різдвяні шкарпетки, незвичні різдвяні шкарпетки зі скелетами. Таку назву вони в книзі і мають. Ну, як бачите, назва ось прям як вона є. Скелетики, черепушки. Це щось таке, що перекликається, мабуть, з якимось мексиканськими святами, з їх культом смерті і всім, що з цим пов'язано. Я довгий час не могла цього зрозуміти. Це було мені якось навіть дивакувато, мабуть, і декому з вас, хто зараз дивиться на ці незвичайні гольфи. Але моя бабуся, дуже мудра жінка, мені часто казала: Женю, боятися треба не мертвих, боятися треба живих. Не могла збагнути, що вона має на увазі. Доля доволі довго мене берегла від людей, які, врешті-решт, навчили мене розуміти її слова. Це сталося, коли я вже була дуже доросла жінка, вже в мене була перша дитина. І також склалося, що я мала справу з дуже неприємними людьми.
Ні, фізично мені нічого не завдали, ніякої шкоди, але морально це було важко. Ці люди видалися декілька, справді декілька людей, показали себе з такого боку жорстокі, цинічні, брехливі, зверхньо ставилися до оточуючих. У нас вийшов дуже серйозний конфлікт, я цього терпіти не могла. І це все так закінчилося. Непогано, я просто пішла, так, то робота була, <laughs> я пішла з тієї роботи. І дуже задоволена, що так зробила, не могла би я якось спілкуватися і співіснувати з тими людьми. Дуже, дуже неприємні, дуже, дуже бридкі люди. І ось той час, ту хвилину я зрозуміла, тому що мені треба було в той день пройти через кладовище. От уявляєте, ось так співпало. Дуже такий був горячий конфлікт, і, мабуть, це доля мене так вирішила навчити. Я взагалі не вірю в якісь співпадіння в житті, і тому не вважаю, що це було співпадіння. Це, мабуть, був такий урок, який я мала вивчити. Отже, я мала після того неприємного конфлікту, я мала пройти через кладовище, і вперше в житті я не відчула страху. Я подивилася навколо і <laughs> зрозуміла, що ось саме там навколо ніхто мене не зрадить, ніхто мене не обманить, не збреше мені, ніхто не скаже мені якісь гидкі слова, ніхто не буде <laughs> ставитися зверхньо, якби ото дивно зараз не звучало, але я так стала, подивилася навколо і відчула якийсь спокій, мир. Так, це місце, де всі примиряються зі всіма. Вже немає більше ніяких конфліктів, ніякого зла, вже нічого немає, тільки спокій і нічого більше, і тиша. І з тих пір я більше не боюсь. Не боюсь цвинтаря, не боюсь нічого, що з цим пов'язане. І вже навіть я розумію мексиканців з їх до того мені здававшимися чудернацькими святами, пов'язаними з культом смерті, і з черепами, кістьми, і всім цим дуже цікавим, дуже незвичним, що мені здавалося чимось незвичайним, а тепер я трошки, мабуть, трошки їх розумію. Не можу сказати, що повністю, бо я ніколи дуже близько з їх культурою не стикалася, але щось мені підказує, що я більше їх розумію.
Мабуть, через це тут нема чого, виявляється, вже боятися. І ці дитячі якісь страхи, вони відступили і все більш не поверталися. Ось така промова до незвичних гольфів, незвична промова до незвичних гольфів. Ну, бо тематика така. Тож я не бачу в них нічого страшного, друзі. Навіть навпаки, я бачу в цьому якийсь такий чорний гумор. Я сподіваюся, що серед вас теж знайдуться поціновувачі такого в'язання. Ну, хоч хтось точно знайдеться, я це знаю. Небагато, але взагалі-то мої роботи то не на велику аудиторію. Я з цим давно змирилася і нічого такого поганого цього не бачу. Навпаки, це, як казали колись, це не ширпотреб, це інпошив. <laughs> Ну, так. Ну, ось так. Тож, друзі, ось що маємо. Це стосовно такого емоційного опису, опису мого відношення до цієї моделі. Трошки сказала про Лумі, про те, що це її модель, моя улюблена кохана Лумі, якщо можна так сказати, звісно, про дизайнера. А тепер давайте більш досконало, докладно розповім про технічні якісь нюанси і моменти, бо це теж, мабуть, буде вам цікаво. Почнемо з пряжі. Вся ця пряжа, ну майже вся ця пряжа – це акрил. Це акрил з поліамідом, так, і як я писала в своїх групах, в соцмережах, не кидайте в мене капці, помідори, що там у вас там під рукою, що вам не шкода кинути в власний телефон. Тому що акрил – це не такий вже поганий матеріал, і я черговий раз закликаю вас, друзі, усвідомити, що є люди, у яких алергія на вовну, на справжню вовну, а таким людям теж хочеться носити щось красиве, тепле та стильне. Тож я впевнена, що ці шкарпетки знайдуть свою власницю. Гольфи, ну все ж таки це гольфи, знайдуть свою власницю, а може і не серед тих, у кого алергія, бо акрил він дуже теплий, дуже-дуже теплий. І незважаючи, що тут нема вовни, вони все одно дуже гарно гріють ножку. Отже, пряжа. Все це ось тут в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6 кольорів. Тут 6 кольорів задіяно. Ось цей, <laughs> ви вже його багато бачили, жовто-горчичний, гірчичний, він тут використовується тільки ось на фонарику у скелетика.
Ось тут, і це вишивка вже по готовому полотну. Тобто, ну, зовсім трошечки. Найбільше тут синій, блакитний і ось такий червоний, але камера не дуже точно передає. Тут такий гарний, скажімо так, вишневий відтінок. Дуже гарна нитка. І тут, ну, не повністю насправді акрил. Ось це акрилова нитка, а тут йде ще такі вовняна. Тут три ниточки. І це чисто вовняні ниточки, ви їх теж бачили. Це з безрукавки дуже гарними гернсійськими візерунками. Я вже неодноразово їх показувала. Тут теж трошечки, зовсім трошечки, ось тут на ягідках, листячко з ягідками, ось тут використала. Дуже гарно, коли збирається купа різнокольорових ниточок, і можна все це використовувати. Так, ви правильно зрозуміли, я все ще не зраджую себе в своєму бажанні використовувати нитки повторного використання, тобто ниточки second-hand. Це все ниточки second-hand. Це акрил, гарний акрил, це новенький був, дуже, дуже легенький, майже невагомі ниточки. Це новенький був пуловер, який я купила тільки завдяки його незвичайному кольору та пухнастості. По якісті ці ниточки дуже схожі. Білі теж пухнастий акрил. Ось так. І так в мене все склалося, на мій погляд, дуже-дуже вдало. З вивороту все це виглядає ось так. Я не соромлюся показати виворіт. Дуже великі протяжки я не робила, щоб було зручно одягати. Коли я робила фотосесію, я одягала їх, приміряла. Нічого ніде не чіпляється, дуже зручно. Тобто протяжки в мене зроблені вдало. Далі, що стосується моделі. Модель тут анатомічно повторює форму ноги. Тобто вузька щиколотка і йде збільшення петель на ікру. Але якщо казати вже зовсім точно, то в'яжеться від резинки і вниз до мисочку. Тобто, навпаки, з великої кількості петель зменшується до щиколотки, далі йде ущільнена п'ята і ущільнений мисочок на кінці. Ось вони однаково пов'язані. Це необхідний такий нюанс важливий, коли в'яжеш жакардом. Бо жакард забезпечує завдяки особливості в'язання, техніці в'язання, забезпечує подвійне полотно завдяки протяжкам. І якщо в'язати, звичайно, просто тоненьку п'яточку або мисочок з лицьових петель, то вони будуть занадто тоненькі та ще і роздадуться. Треба буде змінювати розмір спиць. А це буде, ну, взагалі неорганічно і буде порушувати цілісність моделі. Тому тут п'яточка і мисочок ущільнені. Тут напівпатентна резинка, але без виворотніх петель, тільки лицьові. Ну і, звичайно, бабусина або голландська п'ятка, як це вказано в книзі Лумі Карміци. Ще словечко таке невеличке про убавки, вони зроблені тільки ось з цього боку, тобто з боку ікри. Не спереду, хоча тут може здатися так, але ну, так вони висохли у мене. Ось тут видно, що вони рівні з цього боку спереду. А ізгиб ось цей по ікрі йде тільки позаду. Тобто на початку першої спиці, наприкінці четвертої спиці йдуть убавочки ось тут. І починаються вони звідси. Тобто ось ця частина скелетиків у мене йде без убавочок, а потім поступово йдуть убавочки. Що стосується клинопідйому, то дуже майстерно Лумі Карміцев вбудувала убавки в жакардовий візеруночок. Дуже гарно, дуже вдало. Бачите, виглядає все суперово з обох сторін. Ще цікава деталь, ці шкарпетки симетричні. Тобто на фото спочатку ви бачили, зараз можете бачити, що скелетики дивляться один на одного. Тобто кожній шкарпетці відповідає своя власна схема, вона в дзеркальному відображенні. Так, у Лумі Карміці нічого не просто так. І нічого не зроблено на відчепись, як то кажуть. Все дуже промірковано. Ось так, друзі мої, вони на мене величенькі, то, мабуть, на фото видно, ну, то я в'язала їх і не для себе, я в'язала їх на продаж. Якось, друзі, я вам казала, що я... Так, складна тема, що я намагаюся продавати свої вироби. Так, намагаюсь, але зараз дуже все складно з цим. Ну, не ці гольфи, а шкарпетки поменше. В мене зараз, якщо порівняти з цінами в АТБ, то можна сказати, що в мене шкарпетки коштують майже як пачка того масла. Ну, я зрозумію, що все це тимчасово, але зараз все дуже складно. Мені запропонували таку співпрацю на платформі Etsy і там продавати свої роботи на закордонну аудиторію, тобто в Америку, в Європу, ну тощо. Австралію, ну таке. Ну, що я вам можу сказати, друзі? Так, я погодилася з превеликим задоволенням, тобто завжди я готова з радістю показати свої роботи на більшу аудиторію, але помоніторивши магазинчики, крамнички там на Etsy, я зрозуміла, що наші майстрині, вони зовсім же ж не глупі. Ні, у нас дівчата дуже розумні, і вони все вже давно зрозуміли, все вже опробували. І, ну, якщо казати зовсім просто, то завалили Etsy просто своїми виробами, своїми крамничками і своїми виробами. Що саме таке неприємне, вони ж самі один одній збивають ціну, тобто демпінгують. Це неправильно, я вважаю, нечесно, але з цим нічого не поробиш. Я бачу, що дівчата збивають ціну, виставляють дуже, дуже дешево роботи. Я знаю, що більшість з них виставляють їх не самі, або в тандемі, як я, з іншою майстринею, або й виступають як, власне, такі в'язальні раби, які в'яжуть по указці хазяїна крамниці. І, власно, з його матеріалів, і, власно, в'яжуть за якісь копійки, потім викладають. І не завжди те, що їм хочеться, а дуже часто те, що їм вказують, і дуже-дуже часто повторюють успішні моделі закордонних майстринь і виставляють потім, не вони, а хазяїн крамниці виставляє їх за набагато менші гроші, тобто за більш низьку ціну, перебиваючи тим самим покупців той самій майстрині, у якій вони стащили і зв'язали ту модель самі. Так, нечесно, але така вже реалія зараз, такі реалії зараз, так воно є. Так, я викладаю, так, ну особливо ні на що не розраховую. Я ж кажу, насамперед ціни, самі ж наші дівчата збивають ціни, тому <clears throat> це доволі складно. А ще ось ці хозяєва дуже такі зарозумілі, які використовують труд не тільки в'язальниць, хочу сказати, а дівчат, які вишивають теж, беруть, дивляться, що там таке популярне є на Etsy, беруть, наймають наших майстринь, майстрині за копійки це повторюють, і потім, знову ж таки, за копійки ці роботи з'являються на тому ж самому eBay, перебивають бізнес і справжній майстрині, яка все вигадала, і дівчата наші нічого толком не заробляють. От така дуже сумна тема.
Отак воно є. Тобто зараз щось продавати ні на нашому українському ринку, ні на іностранному ринку я не бачу взагалі особливої можливості. І так я це роблю, так я не зупиняюся. Скоріш за все, я розраховую на майбутнє, на те, що такі часи вони не назавжди. Все закінчується, рано чи пізно все в цьому світі закінчується, ніщо не назавжди. А на той момент, коли все закінчиться, якщо, дай Боже, зі мною все буде гаразд, у мене вже буде моє ім'я як майстрині, що я можу в'язати майже будь-що можу зв'язати, і арани, і ажури, і жакард, і все це я показую, і неодноразово вже, і тому планую показувати знову і знову. Тобто, дівчата, мої роботи відкриті для замовлення, їх можна купити. Я відкрита для співтоваришества якогось, співпраці, так, співпраці, правильно сказати. Ну, зараз я співпрацюю з майстринею, теж дуже гарна в'язальниця, вона сама майстриня, тому ми знайшли спільну мову з нею, дуже гарна жіночка. Ну, ось так. Ось так щось ворушимо, щось робимо, щось стараємося зробити в цьому житті і не зупинятися, на мій погляд, головне не здаватися і не зупинятися, чого від всього серця я і вам, друзі мої любі, бажаю. Ось таке відео в мене вийшло і про гольфи, і про бізнес, про в'язання, і про життя, і про все. Ну, як часто в мене буває, все так от купкою, все про все таки собі я не відступаю від своєї звички знімати відео в форматі сторітелінг. Мені дуже подобається з вами спілкуватися. Зараз я не виходжу в ефір, ну, ще слово про спілкування, я не виходжу в ефір, тому що я вважаю, що я зробила наступний крок у своїй майстерності, своїй творчості. Я перейшла до набагато більш складних моделей. Тобто я в'яжу доволі складні зараз візерунки або от ажури і жакарди. І в'яжу по схемах, і в'язати, і одночасно базікати про щось, це дуже складно, це можна наліпити купу помилок. Ось, ну, багато хто з вас, хто в'яже такі складні візерунки по схемах, той знає, от як входиш в якусь такий поток натхнення і не відволікаєшся, то все йде гарно. І варто тобі тільки відволіктися, як все йде не туди, ти помиляєшся, потім виправляєш, і все таке. Тобто з прямими ефірами це не дуже можна Совмістити так, ну це не то є. Можливо, якщо я заведу собі якийсь простенький процес тільки для ефірів, але ж тоді у мене буде менше часу на жакарди. І зараз жакарди в мене особливу зацікавленість в мене викликали. Мені зараз їх, бачите, мені подобається їх в'язати. І рукавиці були жакардові, і тепер шкарпетки жакардові. До речі, до цих гольфів я, як завжди, залишу схему у своїй спільноті, вибачте, а на Ютубі і, звісно ж, в Телеграмі. І в Телеграмі в мене, нагадую, вже зібралася величезна бібліотека дуже цікавих книжок, присвячених в'язанню, багатьом технікам в'язання, купа книжок і журналів з візерунками. Тож заходьте, підписуйтесь, гортайте стрічку Телеграму. На жаль, я не можу там зробити каталог, але як каталог ви можете використовувати мої публікації в спільноті в Ютубі, бо кожне посилання в спільноті в Ютубі – це посилання саме на конкретну книгу. Ви можете погортати спільноту, подивитися, і там посилання на кожну конкретну книгу можна натиснути, до цієї книги перейти. Так зручно. Це щось на кшталт каталогу. Звісно ж, воно не ідеальне, але, мабуть, зручніше, ніж просто гортати сторінку всього телеграму. А там неймовірна кількість публікацій, друзі. Ну що, мабуть, на цьому буду я закруглятися. Якщо у вас залишилися питання, друзі мої любі, задавайте їх в коментарях. Я буду дуже рада вам відповісти. Я щиро дякую вам за увагу і ще більше буду вдячна вам за вподобайки та підписки. А підписуйтесь обов'язково, бо буде ще багато цікавого на моєму каналі, як я маю надію, завжди цікаво, то буде ще більше. І від всього серця бажаю вам мирного неба над головою, це насамперед тихих дней, ночей, затишних, тихого життя. Це, мабуть, найголовніше зараз. І приємних хвилин за в'язанням. Завжди ваша Євгенія.